Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про е, те, як, на мою думку, насправді Трамп ставиться до України. Е, ставиться він як класичний нью-йоркський забудовник. Якщо хтось не знав, він в минулому забудовник, нью-йоркський забудовник. Е, це звичайний бик. Він поважає тільки умовно сильних. Поважає, він тому і тягнеться до Путіна, тому і мріє про зустріч, тому що, на його думку, він сильний, а Україна слабка. Тобто, за його, ну, за його логіку, Україна має просто здатись, піти на умови Путіна, в неї нема іншого вибору. Він хоче робити з Путіним там великі діла, а Україна, така погана Україна, заважає йому це робити. І тоді він намагається знову повернутися до, до коріння, а саме до е, забудовництва, скажімо так. Він вимагає від України або здатись, або піти на е, копалини, на новий договір про копалини, що означатиме економічну експансію, економічне захоплення Америкою. Тобто Україна практично втратить самостійність, але не фізично, а економічно. Ніхто американські війська вторгатись не будуть в Україну, але і е, свободи та незалежності в такому разі у України також не буде. І слава Богу, що м, стало розуму зеленим не піти на, ці, на цю угоду, тому що була би страшна біда. Да, звичайно, це можна було би відмінити через європейські суди, але все одно це тягомотина, це неприємно і некрасиво. Трамп не ставиться до України як до союзника, і я надіюся, це перше, скільки там вже майже три місяці, два, ну трошки, трошки більше двох місяців е- доказали всьому світу і Україні в першу чергу, що Трамп не збирається ставитись до України як до повноцінного союзника. В союзниках він бачить Росію. Росію для того, щоб використовувати Росію е, як кнут для Європи. Ну, щоб е, Росія захопила Україну, а була кнутом для Європи. Яка мета у Трампа? Е, то, що він запропонував Україні оцю угоду, економічну експансію, захоплення, окупацію, називайте як хочете, він мріє це провернути якраз з Європою. Тобто, щоб Європа працювала на Америку, Америка собі прекрасно жила і в ус не дула. А вже Росія буде за цим Спостерігати. Росія буде робити так, щоб Європа працювала кнутом, скажімо так. Я надіюсь, що це не вийде, тому що це буде страшна біда для світу, це новий порядок, антиутопія, знову ж таки називайте, як хочете. На цьому поки все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити в описі під відео, реквізити, та в закріпленому коментарі. Україна, ще раз скажу, Україна не союзник Америки. Точніше, Америка зараз не розглядає Україну як союзника. Вона хоче примусити на Україну на умови Путіна будь-яким шляхом. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. До зустрічі, друзі!